Для виїзду за кордон в більшість країн, перш за все в країни Євросоюзу, окрім посвідчення водія нового зразку, ніяких додаткових документів не потрібно, говорить заступник начальника регіонального сервісного центру МВС Олексій Бойко.
Нові посвідчення водія, вони більш відповідають європейським вимогам, оскільки Конвенція про дорожній рух 1968 року є основою для визнання наших посвідчень водія за кордоном. І з 2011 року обов'язкова вимога до посвідчень водія саме термін його дії.
В той же час є країни, для відвідування яких водію потрібно оформити додатковий документ, розповів фахівець.
Ще є Женевська конвенція про дорожній рух, і саме там інший перелік країн. Україна також є учасницею даної конвенції, і тому, якщо ви плануєте керувати в цих країнах, вам необхідно, крім посвідчення водія, мати ще додаткове міжнародне так зване посвідчення водія, яке видається терміном дії на 3 роки або не більше терміну дії вашого національного посвідчення водія і є додатком до національного посвідчення водія.
Що стосується електронного варіанту посвідчення, яке є в застосунку «Дія», то воно дійсно тільки на території України. Виїхати за кордон з ним водій не зможе. Але навіть якщо ви не збираєтеся їхати за кермом в іншу державу, краще замінити посвідчення старого зразку на нове. Це дає цілу низку переваг, говорить Олексій Бойко.
Якщо ми беремо посвідчення водія старого зразка, ну, це зазвичай ламіноване, так? Воно не досить зручне. Нове посвідчення водія, воно буде видане в формі ID-картки, яка містить більше елементів ступені захисту та більш зручна у користуванні.
Є випадки, коли без заміни посвідчення просто не обійтися. Це, наприклад, закінчення строку дії документу.
По-перше, це закінчення його терміну дії. Так, посвідчення водія, які видані вперше терміном дії на 2 роки, підлягають обміну після закінчення їх дії. Також це зміна персональних даних. Також у разі пошкодження посвідчення водія, також у разі його втрати або викрадення, та також у разі заміни старого посвідчення водія на нове.
Перші посвідчення водія, які згідно законодавству видаються строком на 2 роки, можна обміняти на нові в сервісних центрах МВС, а оформити заявку на обмін можна в приватному кабінеті на сайті відомства або у застосунку «Дія». Але це тільки в тому випадку, якщо за перші 2 роки водійського стажу зареєстроване не більше, ніж 2 порушення правил дорожнього руху, підкреслюють в сервісному центрі МВС.